Генштаб підтвердив втрату росіянами трьох гелікоптерів у результаті спецоперації, що проводилася в Криму. Також було підтверджено знищення російського засобу ППО. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує втрату окупантами трьох гелікоптерів у результаті спецоперації українських спецслужб у Криму, що відбувалося у ніч на 28 червня. Зокрема, в оприлюдненій оперативній інформації Генштабу щодо бойових втрат ворога зазначено загальні бойові втрати противника, починаючи з початку повномасштабного вторгнення по сьогодні, орієнтовно склали гелікоптерів 340 плюс 3 одиниці. Також повідомляється, що зросла кількість знищених ворожих засобів ППО на одиницю до 1190. При цьому в ранковому зведенні вказано, що підтверджено втрати окупантів 28 червня, зокрема, 3 вертольоти та 1 засіб ППО. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1070 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, підтверджено втрату, 3 вертольоти, 172 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 42 ракети та 85 одиниць автотехніки окупантів. На сьогодні у війні проти України росіяни втратили уже понад 1 мільйон 20 тисяч своїх військових, а серед втрат у техніці 10 тисяч 980 танків, 22 тисячі 922 одиниці бронемашин, 29 тисяч 718 артилерійських систем, 1427 РСЗВ, 1190 засобів ППО, 420 літаків, 340 гелікоптерів, 42 тисячі 796 БПЛА, 28 одиниць кораблів або катерів, один підводний човен і понад 53 тисячі одиниць автотехніки. У ніч на 28 червня дрони української спецслужби атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Як повідомив прес-центр СБУ, було нанесено вогневе ураження по місцям дислокації авіаційної компоненти, засобом протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних БПЛА ворога. У повідомленні зазначалося, що наявні дані свідчать про знищення багатоцільових та ударних гелікоптерів Мі-8, Мі-26 та Мі-28, а також самохідного зенітно-ракетно-гарматного комплексу «Панцир С-1».
Протягом ночі на ворожому аеродромі відбувалася вторинна детонація.